Що б я зробив прямо зараз, Колінсе?
Слухаю.
Якщо ти думаєш, що готовий, я б дозволив павуку прогулятися по твоїй руці.
О-хо-хо-хо.
Як думаєш, ти готовий?
Які шанси, що мене вкусять? Ем, серйозно?
Ммм, завжди існує такий шанс.
Так.
Ось так.
Божевільні відчуття.
Ідеально.
Здуріти можна.
Чудово. Що б ти не робив, не натискай на павука.
Лізе мені на передпліччя.
Є одне місце, яке наша команда обожнює досліджувати вночі. А саме Сонорська пустеля. У денний час температура тут може перевищувати тридцять сім градусів Цельсію. У поєднанні з постійними палючими променями сонця ці умови майже нестерпні для людей. І навіть міцні істоти південного заходу роблять усе можливе, щоб ховатися під землею чи в тіні. Однак під покровом ночі температура значно падає, створюючи ідеальні умови для зустрічі зі світом нічних тварин. Як ваші справи, друзі? Ми щойно закінчили знімати епізод для каналу Колінза. Зараз друга ночі, і ми вирішили дослідити наше подвір'я тут, у Сонорській пустелі, щоб побачити, на яких істот ми можемо натрапити.
Саме так.
Сьогодні я дозволю тобі потримати мій особливий ліхтарик.
О, господи!
Не треба світити в очі.
Здуріти, а він яскравий.
Дуже яскравий.
Я майже осліп.
Проте він допоможе тобі помітити істот, яких ми сьогодні шукатимемо. Крім нього, в мене пара зміїних щипців, бо тут дуже багато гримучих змій, на яких ми потенційно можемо натрапити. Також є ймовірність натрапити на тарантулів, смугастих геконів, отрутозубів та інших ящірок, що сплять. Тут у Сонорській пустелі велике біорізноманіття, тож можливо все, що завгодно. Тож, якщо ви готові, ходімо у темряву, подивимось, що ми знайдемо. Ти готовий? Зробімо це! Колінз Кі, без сумніву, один з найшвидше зростаючих талантів на Ютубі. Його сімейний контент і харизматичний стиль захопили вже понад сім мільйонів підписників, що зробило його справжньою суперзіркою. Однак, коли мова йде про пригоди у дикій природі, усе буде трохи інакше, ніж він звик. Зараз я перевіряю, чи немає там чорних вдів.
Що? Ні, я звалюю.
<laughs> Що, чорні вдови? Вони ж небезпечні! Воу, якого? Легше, друже. Це був лише кущ. Тож ми з радістю прокладаємо шлях у темряві, щоб поглянути, з якими істотами ми зможемо його познайомити. Бачиш, яка тут земля? Схоже, неначе тут текла вода.
Ага.
Це невеличкий струмок, і для тварин це неначе автобан. Тут майже немає рослин і будь-якого сміття. Чудове місце для змій, отрутозубів і навіть койотів чи кроликів.
Отрутозуб? Що це?
Ти не знаєш, що таке отрутозуб?
Звучить небезпечно.
Це єдина отруйна ящірка у Сполучених Штатах. Колись вона мене кусала.
Звісно, він тебе кусав.
Проте ненавмисно, це був найболючіший укус в моєму житті. Фу.
Ох, так, він вкусив мій палець. Стрибнув прямо повз GoPro і вкусив за палець. Ох. Вимкни камеру, вимкни. Наші шанси побачити отрутозуба один на мільйон, це як грааль пустелі. Навряд чи ми його побачимо, але так, отрутозуби також використовують струмок, коли полюють. Тож, зазвичай, як ми робимо, світимо ліхтариком вздовж струмка, трохи здалеку і шукаємо якийсь рух. Зараз нічого не видно, але це відкритий шлях для нас з вами. І якщо ми підемо цим шляхом, то у нас менше шансів випадково натрапити на гримучу змію. Ходімо далі, і, можливо, ми знайдемо ящірку. Так, здається, щось бачу. Якщо ми натрапимо на гримучу змію, це буде зовсім інакше. У них чорно-білий хвіст, який просто сяє під світлом ліхтарика. Тут доволі багато мурах. Ха-ха. Та мурахи нас не лякають. До речі, Колінзе, ти чогось боїшся?
Я не дуже великий фанат павуків.
Добре.
Насправді, в мене колись була домашня змія. Тож я вважаю, що змії доволі круті.
Воу! О, господи, це лише... О, він просто щойно спитав, чи боюся я чогось, і його ліхтарик просто висвітив цю штуку. І тінь на землі була якоюсь трохи дивною, тож я злякався, тому що подумав, що це якийсь гігантський павук.
Я в порядку, якщо що. Схоже, він там щось побачив.
Так, точно. Гей, Колінзе.
Що там?
Дивись, ти бачиш?
Ого!
Величезна пустельна шипаста ящірка, і вона спить.
Здуріти!
Можливо, я зможу її спіймати. Зайду з іншого боку, а ви поки залишайтеся тут. Це буде складно. Треба не зачепити дерево.
Усе ще спить.
Він дивиться на тебе.
Чекай. Гарно вхопив.
Вау, чудово!
Файна робота.
Це велика пустельна шипаста ящірка.
Просто супер. Уху!
Чуваки, це дуже крута ящірка.
Дай на подивитися. Вона просто величезна.
Фу.
О, господи!
Це одна з найбільших шипастих ящірок, що я ловив.
Вона величезна. О боже, а що з неї лізе?
Це лише луска.
Що, серйозно?
Вона просто скидає луску, знаходиться у стані линьки.
Це неймовірно. Вау!
Просто погладь її по спині. Відчуваєш шипи?
Просто здуріти! Я ще ніколи не бачив таких величезних ящірок.
До речі, це самець. Бачиш, це синє підборіддя. І знизу теж синє.
Подивіться.
Воу!
Ця штука велетенська.
Красива, чи не так? Це один з найшвидших та найвитриваліших видів ящірок у цій пустелі. У, яка ж вона колюча! І зазвичай єдиний спосіб зловити цю ящірку – використати цю ж саму тактику – знайти її сплячою уночі. Ти хочеш потримати її?
Ну, напевно, не знаю, що робити.
Хочеш? Добре. Будь обережним, бо вони відкидають хвіст як захисний механізм проти хижаків.
Ага.
Я не хочу, щоб тебе вкусили, тож зараз я...
Воу!
Воу.
Я в порядку.
Вони доволі сильні. І доволі колючі. Ай, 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 вже всі руки поколов.
Ха, ти ж мене не вкусиш?
Тримай його за середину тіла. Ось так. Якщо ти його впустиш, нічого страшного, нехай просто біжить. Ось так. Тепер ти тримаєш доволі велику ящірку.
Воу! О, господи!
Доволі колюча, так?
Так.
Привіт, друже.
Святі яйця.
Ха-ха. Ніколи не тримав таку ящірку.
Здуріти. Я навіть не знав, що вони бувають такі великі.
Прикинь.
Вона величезна.
Насправді це одна з найбільших, яку я тримав.
Просто гігантська.
Саме так. Він абсолютний монстр. Добре, я обережно його заберу в тебе.
Так, добре.
Ну що ж, тримаю, можеш відпускати.
Здуріти.
Ось так. Добре, друже, все добре. Ууу, тяжко тримати його через його шипи.
Здуріти.
Ось так. Вау! Що ж, я можу сказати, що це неймовірний початок нашої ночі.
Так.
Давай подивимось, що ще ми знайдемо.
Добре.
Вперед!
Койоте, чому ми біля стіни?
Стіна насправді чудове місце для пошуку не тільки скорпіонів, а й...
Що там?
Добре, Маріо каже, що він знайшов смугастого гекона. Ходімо подивимось. Це місце виглядає безпечним.
Йдемо, йдемо.
То що, де він? Он там. Воу-воу-воу, бачу. Я спробую його зловити. Повільно. Добре.
Тепер я його бачу.
Воу. Стій, стій. Є.
Добре, неси його на світло.
Чудово.
Прямо біля басейну, на нашому подвір'ї.
Так, біля басейну, але зазвичай це найкраще місце для пошуку тварин, біля людського житла. Слухайте, це перетворюється у ніч ящірок.
Так, точно.
Почали з пустельної шипастої, а тепер перед нами один з моїх найулюбленіших видів геконів – стрічковий гекон. Тож, він дуже, дуже ніжний.
Ага.
Я його переверну, а ти спробуй погладити. Відчуваєш?
О боже.
Він неначе оксамит.
Точно.
Цей вид майже повністю веде нічний спосіб життя. Цілком зрозуміло, що денне пекуче сонце може знищити цю істоту.
Так.
Тож вдень вони під землею. І що насправді круто, Колінза, це те, що це один з найрідкісніших видів у цій пустелі. І він зовсім не отруйний. В цій пустелі багато істот, які дуже отруйні, але ця абсолютно безпечна. І, як я сказав, вони дуже тендітні. Тож, шановні глядачі, якщо ви побачите цю істоту в пустелі, то найкращим буде спостерігати з безпечної відстані. Який же він симпатичний, чи не так?
Так, просто красунчик.
Тож ти коли-небудь вже тримав гекона?
Та я взагалі раніше тварин не тримав в руках.
Як думаєте, дати Колінзу потримати гекона?
Так, а вже ж.
Бачиш, як я обережно тримаю його на кінчику пальця.
Ага.
Фактично тримаю його за ногу. Головне, не роби ніякого тиску на його хвіст.
Ось так. Хай просто полежить в тебе на пальці.
О! Здуріти, я відчуваю, як б'ється його серце.
Ага.
Неймовірно.
Відчуваєш, наскільки в нього м'яка шкіра?
Так.
І зверни увагу на малюнок його шкіри. Саме звідси вони взяли свою назву смугастий гекон. Цей окрас допомагає йому зливатися з навколишнім середовищем. Заціни, я підніму трохи каміння і трави, і можна побачити, наскільки добре він зливається з ними. Просто поглянь на це.
Так.
Він такий м'якенький, просто здуріти.
То нехай Колінз його відпустить.
Так, хочеш це зробити?
Звісно, мені його просто покласти?
Так, впевнимося, що Маріо все добре зняв, і просто поклади його ось тут і відпускай.
Добре. Ось тут?
Ось так.
<laughs>
Він такий, типу, невже я знову в пустелі?
Так, точно.
Ну що ж, поки що ми натрапили на двох дуже безпечних ящірок. Здається, треба підвищити ставки і знайти щось більш небезпечне або більш страшне. Ти готовий?
Так, готовий.
Добре, тримай ліхтарик і ходімо.
Дякую. Вперед.
Дуже складно, коли ти чуєш, що вони знайшли щось, але тобі все ще треба шукати навколо і нічого не пропустити. Рухатися швидко і при цьому не наступити на гримучу змію. Поспішіть! Що там в тебе? Ну ж бо йдіть сюди. Поглянь-но, прямо туди. О, господи!
Що там?
Це отрутозуб.
Що?
Це отрутозуб. Чекайте, чекайте.
Не може бути.
Він ішов від того куща. Он туди.
Спробуй но його зняти.
Він просто там відпочивав.
Я бачу, бачу.
Дайте но я зніму його добре.
Здуріти.
Візьму гарний ракурс. Ну як, знімаєш?
Так, є.
Я рухатимусь дуже обережно, не треба намагатися його зловити.
О, господи. Здуріти.
Добре, тримайтеся трохи позаду. Добре, Колінзе, присядь он там. Дуже обережно. Ось так, дуже повільно. Чудово. Добре, добре. Тримай свої пальці подалі від землі. Я підійду трохи ближче до тебе. Бачиш, як рухається його язик? Він намагається нас відчути. Я сподіваюся, те, що я перед ним, не дозволить йому втекти. Чудово. Марк, як кадр?
Ідеально.
Маріо, а в тебе? Чудово. Добре, я триматиму змійні щипці між нами, про всяк випадок, якщо він нападе. Ось так, Колінзе, прямо перед тобою священний Грааль Сонорської пустелі. Найрідкісніша істота, на яку ти можеш натрапити. Зараз йому стає комфортно, він такий, ніхто не намагається мене підняти, нікого немає на моєму шляху, і ця ящірка піде далі, коли вирішить, що настав її час, а допоки ми будемо за нею спостерігати. Подивіться на цей неймовірний візерунок. Це просто величезний отрутозуб.
Просто неймовірно.
Ти раніше їх не бачив, так? Ні, це так неймовірно.
Дістань телефон і сфоткай.
Телефон з тобою? Тільки дуже повільно. Так, діставай телефон і зроби фотку. Зараз один із тих моментів, який потім можна буде згадати.
Я зараз в неймовірному захваті, але треба, щоб рептилія була спокійною. Чим довше отрутозуб залишається перед нами, тим краще для нашої зйомки. Бо якщо він вирішить втекти, нам доведеться його просто відпустити. Більшу частину дня вони перебувають під землею, намагаючись уникнути спеки, і полюють вночі. Воу, залишайся тут, залишайся. До речі, його шкіра виглядає як бісер, чи не так?
Так.
Кожна з цих бусинок – це остеодерма. Невеличка кістка під шкірою, а зверху неї луска.
Ого!
Саме так. О, господи, це просто ідеальний зразок. Він просто...
Глянь, який спокійний, просто сидить на місці.
Це другий найбільший отрутозуб, якого я бачив.
Серйозно?
Так, це ящірка велетенська.
Вау!
І це єдиний вид отруйних ящірок у Сполучених Штатах. Однак у Мексиці є ще одна отруйна ящірка. Отрутозуб жахливий. Отже, у Північній Америці є лише дві отруйні ящірки. І на південному заході ця ящірка – справжній король.
Коли він висовує язика, то що він насправді робить?
Чудове питання. У них роздвоєний язик, як у змій. І саме ним він відчуває середовище. Коли він його висовує, він засмоктує хімікати з повітря, і це називається якобсонів орган.
Хм.
Це неначе комп'ютер, який каже йому: ось що навколо тебе. Це може бути жертва, або потенційний хижак, або типу йде дощ. Завдяки цьому язику вони отримують купу інформації.
Здуріти.
Для них це наче персональний комп'ютер. Поглянь-но.
Він рухає свою голову в нашу сторону, він іде за нами.
Він, він вже готовий продовжити своє полювання в темряві. Здається, він достатньо відпочив. Ще й маленький жук залетів в кадр. Чудово. Колінзе, давай на ти обережно встанеш. І дуже повільно відійдеш трохи далі.
Добре.
Ідеально.
Воу.
Дамо цьому отрутозубу продовжити свій шлях. Це було дуже епічно. Поки що в нас була ніч ящірок, але я знайшов доволі непоганого тарантула. Він відпочиває на краю трави, і я не можу сказати, чи він поруч зі своєю норою. Якщо це так, то я спробую забрати його подалі, щоб показати ближче на камеру.
Мені потрібно бути ближче, чи скажи, як поводитися? Давайте заберемо його з трави. Це буде найкраще.
Колінз, ти в порядку?
Так. Готовий? Готовий. Ось він пішов.
Добре, Колінзе, ми дістали тарантула з трави, і найкраще, що я можу зараз зробити, насправді, просто підставити руку на його шляху, щоб він на неї заліз.
Хоу!
Ну ж бо, іди сюди. Спробую зробити це, щоб він мене не вкусив.
Точно.
Укус цього павука не більш страшний, ніж укус бджоли. Тож якщо він мене вкусить, усе буде добре.
О, господи! Це просто божевілля!
Просто не рухайся, будь ласка. Ха-ха, це доволі нервово балансувати павуком на руках. І знаєш, що я хочу, Колінзе?
Що?
Якщо ти, звісно, до цього готовий, щоб цей павук прогулявся по твоєму передпліччю.
О-хо-хо-хо!
Впорайся з цим.
Який шанс, що мене вкусять? Ем, серйозно?
Ммм, завжди існує такий шанс. Бачиш, я не тисну на нього, даючи перейти з руки на руку.
Ага.
І він доволі спокійний. Просто простягни руку прямо перед моєю.
Фу, нічого собі! Ти бачив, як він щойно злякався?
Так, це тому, що ти шумиш. Просто залишайся спокійним, ніякого шуму.
Добре, я в ділі. Дуже важливо, якщо ти це зробиш, залишай руки нерухомими.
Добре, залишайся спокійним.
Якою стороною?
Я би дав внутрішню, і я буду поруч.
Зловиш з іншого боку?
Ага, ось, тримай. Воу.
Спокійніше.
Спокійно, спокійно. Чудово, дуже добре. Просто чудово.
О, господи!
А це було не...
Погано.
Ось так.
Ти молодець.
Тримай. Спокійно, продовжуємо переставляти руки. Ось так.
Це неймовірно.
Ідеально.
Здуріти.
У тебе добре виходить. Чи ти коли-небудь думав, що будеш тут, у Сонорській пустелі, тримати тарантула?
О, Боже. Повірити не можу. Як же це круто! Просто здуріти.
Давай руку. Ось так. О! Ну ж бо підстав іншу руку. Ось так. Що б ти не робив, ні в якому разі не тисни на павука.
Добре, він лізе на передпліччя.
Ось так, я тримаю, тримаю.
Я забув, що не можна видавати гучних звуків.
Усе добре. Чим тихіше ти будеш, тим буде спокійніше павук.
Він починає до вас звикати.
Так. В цей момент він розуміє, що ми не хижаки. Ми не намагаємось його з'їсти.
Це так круто.
Він зацікавлений просто рухатись далі в наступну точку. Ось так. Навіть без моїх рук. Як тобі?
Воу-воу, тримай, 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 візьми його. Так, ось так.
Чудова робота. Дуже круто. А ти, друже, доволі хоробрий.
Здуріти.
Це потужно боятися павуків і потримати в руках одного з них. Але, як я вже казав, не варто цього боятися. Незважаючи на те, що вони отруйні, укус доволі слабкий. І після того, як кілька хвилин потримаєш павука в руках, вони стають доволі спокійні.
Здуріти, друже, це просто знесло мені дах.
Ха-ха-ха.
Я ніколи не думав, що триматиму в руках тарантула, особливо дикого, якого ми щойно спіймали.
Так, скажи всім, хто дивиться, що це тарантул, якого ми щойно спіймали в пустелі.
Ми буквально щойно знайшли його у траві. У звичайній траві.
Я мав справу з багатьма тарантулами, але поводитись з ними треба залежно від поведінки.
Добре.
Усім, хто зараз дивиться, я б не рекомендував пробувати взяти в руки тарантула. Майте на увазі, я вже багато разів це робив, і єдина причина, чому я роблю це з тобою, тому що я відчуваю себе комфортно з цим павуком. Я дав йому звикнути до себе і потім передав тобі.
Так.
Я б ніколи не зробив цього, якби не почувався в безпеці. Але ось воно, ти зіткнувся зі своїм страхом павуків і потримав в руках дикого тарантула.
Це було дуже круто.
Це дуже круто. Не думав, що зроблю це. Ну що ж, друзі, можу сказати, що це була дуже крута, неймовірна експедиція. Ми зустрілися з кількома видами ящірок, включно зі святим Граалем Сонорської пустелі, отрутозубом. І потім мій чудовий друг Колін Скі зіткнувся зі своїм страхом, арахнофобією і потримав справжнього тарантула. Тільки погляньте. Тримаєш?
Так.
Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Тільки погляньте.
Здається, я йому подобаюсь. Ха-ха.
У тебе новий друг.
Точно.
Добре, тоді відпусти його назад в пустелю.
Добре.
Просто поклади руку на пісок.
Окей.
Далі він вже сам. Бувай, друже.
Па-па. Щасливої дороги. Ха-ха. Це було неймовірно.
Протягом усього того часу, що я створюю контент на YouTube, я мав нагоду зустріти і попрацювати з найбільшими талантами платформи. І попрацювати з Колінзом було справжнім задоволенням. Він один з найщиріших і найпозитивніших людей, яких я зустрічав. А для людини, яка ніколи не вирушала у пригоду в моторошній темряві нічної пустелі, він виявився просто неймовірно хоробрим. Можеш порахувати, коли тримаєш павука? Вісім у вісім?
О, так, у павука дуже багато ніг. У павука вісім ніг, правильно, ми про це?
Так, доволі непогано.